Я мрію про те, що, ну, в мене багато мрій. Я мрію поїхати в деякі країни, а саме це США, це Німеччина ще раз, це Чехія, а також це Норвегія. Норвегія мене зачепила своєю красою природи. Я просто... Там багато снігу зимою, там дуже гарно, там... Але високі ціни. Там вона входить. Вона є другою за світовими цінами у світі. Тому батьки мені відказують, але я б хотів це зробити. Друга, далі моя мрія — це навчитися, ну, плавати спиною. Я до сих пір це не вмію. До сих пір це не вмію. Третя — це ще раз зустріти дядька. Він зараз у Німеччині. Німеччині. А саме влітку хотілося би. Також поплавати в Балтійському морі непогано було б. Непогано. Але батьки кажуть, що воно холодне і там. Далі ще одна — це подивитися нового Гаррі Поттера у 26-му році, який вийде скоро вже. Скоро вже який вийде. Ну і на цьому. А, також, звісно, ще хотілося б миру дуже сильно. Дивлячись на умови. Все.